Шалом, це Славко. Мене сьогодні піддали критики один пан сержант із поваги до того, що людина на фронті, що людина воює. Я вирішив їй відповісти детально. Правильно казав, що Тенісон не ваша справа як, не ваша справа чому, ваша справа наступати. Але ж відповідальність несуть ті, хто планують. Наш Ловелілет, ви знаєте цю святу людину. Ось намалював купу схем. Я бачу, що є якась утечка всіх цих планів наступів нашого Ловеліледа. І я от почну з того, що цю операцію, як її програвали і в чому були слабкості визначальні цієї операції. І те, що говорять, що можна було перенести сюди, от на Пологи, ось на цей напрямок, можна було проривати лінію оборони тут, а не тут, де проривали, і або не східніше, ви знаєте, це все от ось, власне. Що тут багато говорилося за перспективи Полог як напрямку. Ну, почнемо з того, як всі ці операції планувалися. Вони планувалися в сподіванні того, що вдасться відсікти фланги, забезпечити на першому етапі прориву удари противників по флангам, по відрізанні клину, і на першому ж етапі вдасться закріпитися поза мінними полями. Пройти на глибину до мінних полів – це пройти на лінію оборони. Це от в районі Пологів вони малюють ту саму схемку, ви бачите майже ті самі дивізії, і що вони нібито могли там пройти і закріпитися за зоною мінних полів. Перш за все ми подивимося отут. Пам'ятаєте оці всі бої, ось ця лінія, це в теорії означає, що вони могли закріпитися сюди, коли, в принципі, якщо і вийшли на кількох ділянках, то не прорвали. А чому не прорвали? Не сподівалися встречних боїв проти. Ну, по-перше, глибина мінних полів, нескоординованість наступу, мала кількість сил, боязнь жертв. Ви і так бачите, що жертви, скільки тут, яку кількість жертв ми з вами обговорювали, були визнані неприйнятними для України навіть довготривалі перспективи. І вірити, що отут так от прорвалися б через ці лінії так само, ну, дійшли б до цієї першої полоси, і наскільки б її прорвали, невідомо. І далі друге допущення, яке тут не спрацювало і тут би не спрацювало, що противник буде відступати під загрозою оточення або знищення, а не кинеться во встречный бой. І оце віра, що начнется фаза преследования, що противник бросит свои позиции и будет отступать з первой лінії, з першої полоси оборони. Ось, власне, перша полоса оборони, пам'ятаємо, як він за неї бився. І сподівання, що так само на цьому напрямку ось він теж би пішов з першої полоси оборони, як це вважається в їхніх схемах. Ну, це умовно, просто щоб ви зрозуміли, що тут ви прорвалися, тут відсікли фланги, і оця от основна полоса оборони, що він буде перекидати війська на другу полосу оборони, і що вже на цьому от етапі операції, отут от, швидкість просування буде 10 км в день. Ну, що можна сказати, ми близько не бачили 10 км в день відразу, коли ви пам'ятаєте, як розгорталися тут події, як відразу противник пішов у встречный бой, як він завжди відразу кидається во встречный бой, то я не знаю, на яких от підставах на це сподівалися, що вдасться перейти вже на те, щоб гнати противника ось сюди до основної полоси оборони, ось Ожерельне, Очеретувате, що сюди зі швидкістю 10 км в день противник буде відступати на другу полосу оборони і не зможе там зайняти організовану оборону. Через неорганізовані формації оборони, через нестачу сил. Ну, ви пам'ятаєте, коли тут от пробували вийти, ось воно, на першу навіть полосу оборони і не дійшли. Ось, ну ви знаєте цей район, правильно, що вони назвали Врем'євський виступ. Вбивав би, слухайте, за таку вимову. І то саме сподіватися, що тут в Пологах відступлять на другу полосу і відступлять неорганізовано, так само, як ми бачили, що тут вони б мали відступити на Очеретувати, сюди от і за Солодку Балку. Ну, що можна сказати, що на п'ятий-сьомий день противник мав би відступити на другу полосу оборони, вважалося. Ясно, що всі утечки нашого Ловелі Леда, вони звідкись беруться, що це не тільки його оперативні марення, що ясно, людина мала доступ до якихось наказів, до якихось документів, принаймні характер планування авантюрний, в принципі, воно видає. Ну, як воно авантюрне? Воно правильно по підручниках західних абсолютно не враховано те, що встречный бой, що Красную армию всегда учили атаковать во встречном бою, і що вона піде во встречный бой. І це було б можливо, якщо ізолювати зону бойових дій при подавляющем превосходстве в воздухе, при подавляющем превосходстве в ракетах, повітря-земля або земля-земля. І, значить, етап переслідування. Ось вони вважають, що отут, от, оцю от вони оборону прорвуть на другій лінії. Ну, це можна собі уявити Очеретувати, або можна уявити сюди от на Пологівському напрямку. Ось. Те, що ми говоримо, до 15 км в день, що ось після прориву вдасться його розвинути. Як вдасться його розвинути? На Очеретувате. Вдасться розвинути сюди от на Білхук, тут він є, десь я постійно його плутаю, десь цей ось Білмак, ось сюди от на Кам'янку, значить, що противник почне вести сдерживающие боевые действия, щоб очистити Токмак.
Ось, що значить буде лінія оборони Рожівка, значить Розівка, отут от зараз ми зменшуємо масштаб. Ось, що він буде спішно будувати отут от лінію оборони в Розівці і буде будувати лінію оборони в Мелітополі і затримувати уже нас, провести сдерживающие действия на 15-й день операції, щоб евакуювати Бердянськ. Що от будують ці отак от Розівка ось сюди, от, отак от будувати лінію оборони, що розраховано, що українці вже тут, стільки для того, щоб забезпечити евакуацію Бердянська. На 17-й день візьмуть Токмак, вважається узел оборони, вважали, що буде взятий. Переріжуть шосе Бердичів Маріуполь, хаос, відступ, втрата техніки. Офензива мала тривати 40 днів. Все було б добре, в принципі, але забули найняти Суворова. От, що я можу на це сказати? План хороший, в плані видна західна рука, але вірити, що оці от невеличкі групи прорвуться відразу за мінні поля на всю їх глибину і вийдуть на першу полосу оборони, отут от, зачепляться і знесуть її. Ну що, вони абсолютно інакше бачили дії противника. Автори цього плану, наскільки його десь його позичив і доповнив Ловель і Леднаш, я не знаю, але виглядає, скажу, що на західну воєнну науку просто воно виглядає, що противник под угрозой отступления, окружения, уничтожения буде отступать на вторую линию обороны, которую не зможе занять організовано. Та він до першої, слухайте, він першу відбивав до останньої можливості і зараз відбиває першу лінію. Так що сподіватися, що таке саме вдалося би отут-от, на такій самій відстані, і ще, в принципі, з більшим розривом між двома лініями оборони. Ну, що я можу сказати? Можу поздоровити наших полководів з такими от очікуваннями на противника. План, в принципі, абсолютно переоцінював власні сили, кількість власних сил задіяних. Я не знаю, чи він би вдався, якби кількість сил була значно збільшена, значно збільшені ударні засоби. Чи вдалося би більшим силам з більшими жертвами проштовхати хоча б половину бронетехніки за першу лінію оборони через мінні поля? Ясно, що тоді втрати рот не треба було б рахувати. Розумієте, от як для нас втрати рот були для 47-ї великі, то тоді б і втрати батальйонів треба було б не рахувати для такого наступу і такого прорива. Ну, що я можу сказати?
Якщо це не доводить авантюрний характер і недооцінку противника нашими полководами, я оцінюю це в допуску до того, що людина мала якусь інформацію, мала якусь утечку і просто переадресувала цей план, що він міг би вдатися на напрямки Пологи Бердянськ. Якщо воно на двох сусідніх напрямках не вдалося, як воно могло вдатися на цьому напрямку? Я скажу, що такими силами і так атакувати противника в сподіванні, що от, бачите, що вийдуть на оперативний простор, і знову ж таки, яку кількість якою ви бачите, батальйонними тактичними групами вийдуть на таку ж кількість і тут противник виставить ще якісь недостатні сили. Ну, що я можу сказати? Ось що буде отаке от переслідування. Що я можу сказати? Що Екатерини на вас нет, треба сказати. От. Слався нежно, яка мать. Розумієте, ми планували і воюємо як Потьомкін. Як би ви його не любили, той Очаків так само осаждав. Добре, що турків вистачило тільки на Очаків. Розумієте, вміння зібрати силу і намалювати план під Суворова. Ну, це все добре, але то такий суворівський напад був можливий на геть іншій ділянці фронту. От все, що тут намальовано, все це можливо було зробити в той час, коли спустили воду на іншій ділянці фронту. Отак ви бачите, нема цих укріплень, нема цього. Ви бачимо спешне очищення к оборонительним позиціям Перекопа. От бачите, все оце, що було намальовано на карті, можна було зробити на іншій ділянці фронту. Але перше, у вас не знайшлося Суворова, і друге, при всіх якостях наших Потьомкіних, не факт, щоб цьому Суворову дозволили напасти. Все-таки для цього треба було б мати ніяко мать Єкатерину. Слався нежно, яка мать. Нема у нас Єкатерини все-таки. Наш Зеленський далеко не Єкатерина, ніяко мать нам. І тому ми маємо те, що маємо. Я скажу, що всі зусилля таких от героїчних і впертих українських сержантів пропали, були розмінені на посадки через, в принципі, авантюрний план наступу. Інша справа, нащо було реалізовувати таку авантюру. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ася каже, щоб ви поширювали, бо ми самі не дуже вміємо це поширювати.